Вас запрошую, малята, зі мною знов помандрувати. До зоопарку ми підемо і щось цікаве там знайдемо. А як ви гадаєте, малята, скільки тварин мешкає у зоопарку? Подивіться на малюночок. Так, у зоопарку багато тварин. До зоопарку ведуть дві доріжки. Подивіться, дітки, одна синя, а інша червона. Вони однакові чи різні? Яка доріжка вузька, а яка широка? Давайте порівняємо. Ось ми наклали з вами червону доріжку на синю і бачимо, що червона доріжка яка вузька, а синя широка. По широкій синій доріжці піде хто, дітки? Слоник, бо він який? Великий чи маленький? Великий. А по червоній доріжці до зоопарку піде хто? Мишка. Бо вона яка? Велика чи маленька? Мишка маленька. Два ведмедики отут дружно й весело живуть. Що не день у них розваги, ходять ваги-переваги і сопуть усе. Ох та ух, ой, як весело удвох. Скільки ведмедиків тут живуть? Два. Дітки, а скільки треба м'ячиків, щоб вистачило кожному ведмедику? Ось дивіться, в нас є один м'ячик. Ми дамо одному ведмедику. А у іншого нема м'ячика. Скільки треба ще м'ячиків додати, щоб було кожному ведмедику по м'ячику? Ще один. А зараз подивіться, дітки. В них порівну м'ячиків? Так, у одного ведмедика один м'ячик і у другого ведмедика один м'ячик. А чого більше – ведмедиків чи м'ячиків? Правильно, їх порівну, однаково.
Прийшов іще один ведмедик. Скільки стало ведмедиків? Давайте, дітки, порахуємо. Один, два, три. Всього три ведмедики. Дітки, а чого більше, м'ячиків чи ведмедиків? Ведмедиків більше, ніж м'ячиків. Бо подивіться, один ведмедик в нас без м'ячика. А що треба зробити, щоб було порівну і м'ячиків, і ведмедиків? Треба додати ще один м'ячик. Ось ми ведмедику дали м'ячик, і м'ячиків стало порівну. Три ведмедики і три м'ячики. Лисеня з друзями вирішили пограти у футбол. Яку геометричну фігуру нагадує нам м'ячик? Круг. А якщо б був м'яч квадратної форми або трикутної, він би мог котитися? Ні, йому б заважали кути. Ось тому м'яч і роблять круглої форми. Сьогодні, дітки, ми відвідали з вами зоопарк. Виміряли доріжки, вияснили, яка вужча, яка ширша. Рахували ведмедиків, м'ячиків. А зараз я пропоную вам побудувати з лего зоопарк та погратися. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!